Я перш за все хочу сказати, що мені дуже сподобалася презентація, дуже цікаво, і з усіх цих книг я зрозуміла, що я не читала тільки до ченця. <laughs> Значить, треба поправити це. Я є читачем цієї бібліотеки. От, люблю читати, і мені подобається, хоча в наш час і комп'ютери, і електронні книги, але коли ти береш книжку і вдихаєш оцю якусь таку особливу ауру, перегортаєш ці сторінки, ну, напевно, ніяка електронна версія цього не замінить. Тому я дуже вдячна тим, що в нас в місті є така бібліотека, що в ній працюють такі талановиті люди, віддані своїй справі, які не просто переставляють книжки на полиці, а дарують своїм читачам можливість познайомитися з світом прекрасного, влаштовують вам такі презентації. І взагалі сама бібліотека, саме приміщення бібліотеки, воно таке старовинне, воно таке особливе, що, напевно, сюди просто приємно заходити. Я бажаю вам всім бути читачами цієї бібліотеки, багато читати, тому що все-таки ваш кругозір, ваші знання залежать від того, чим більше ви прочитаєте гарних висловів, гарних слів. І це завжди пригодиться вам в вашому житті, і це, як кажуть, не носити на плечах. Тому я з приємністю хочу вручити подарунки, призи саме тим читачам, які були самими активними, да, протягом року. Це Островський Андрій, учень 10-А класу міського ліцею номер 25. А також Кузнєцова Ольга, студентка першого курсу Житомирського національного агроекологічного університету. Дуже приємно. Книжка і солодощі. А також Пилипенко Ірина, студентка третього курсу Житомирського агротехнічного коледжу.
Ольга Миколаївна, ми хочемо подякувати вам, що ви постійно.
Та ну.